Скажіть, будь ласка, які локації вам найбільше подобаються у Вінниці? Які локації надихають?
Саме навесні, так?
Так.
У нас багато чудових локацій, але чомусь навесні мені подобаються ті, де є сакури. Наприклад, на вулиці Порика чи біля ЗАГСу. Також біля міської ради є багато сакур, і вони створюють саме ось той красивий весняний настрій, такий з нотками романтизму.
Ну, більш всього мені подобається от біля вежі площі, тому що тут багато людей. Мені подобається на посмішки їх дивитися. Також парк біля універмага дуже красивий, але все ж таки більше площі. Ну, мабуть, так.
Скажіть, будь ласка, які місця вам подобаються у Вінниці весною?
Нам подобається центр, напевно, найбільше. Прогулятися від башні, наприклад, і до парку, до арки.
Арка, дуже гарна арка, особливо весною, коли розцвітають дерева.
Да. Сакури.
Сакури дуже розові. Оці. Сама атмосфера весни дуже надихає і
Квітки. Надихає. Да.
Скажіть, будь ласка, які місця вас надихають у Вінниці весною?
Ну, так як я народився і виріс на Вишенці, то, напевно, всі благодатні місця, вони для мене саме там. Вишенське озеро, славетна Триозерка, алейка на космонавтів, лісопарк, оцей, знаєте, там така є невеличка площа чи місцинка біля тубдиспансеру. Там теж досить прикольно.
Весною дуже гарний проспект Космонавтів. Там дуже гарна алея, там дуже гарні фонтани і все дуже гарно, коли розцвітають квіти.
Також алея на Пирогова, там можна посидіти, є лавочки під кронами каштанів, дуже класно, там свіже повітря.
Ну, можливо, біля БУМу мені подобається. Гарно можна посидіти, якісь пікнік зробити.
Скажіть, будь ласка, які місця у Вінниці, які локації вас надихають?
Мабуть, та локація, в якій ми з вами знаходимось, це чудовий сквер, гарна погода, грає музика, можна вийти погуляти з дитиною, відпочити, щось смачненьке з'їсти та випити.